Вже декілька тижнів у курортному Трускавці діє а, пілотний проект, який дозволяє відслідковувати рух громадського транспорту. Е, зараз в мене в руках є телефон, тут встановлений додаток EasyWay, і тут чітко видно, як, власне, і де саме перебувають маршрутки, які курсують по місту, і е, коли вони під'їдуть саме на ту зупинку, де ви їх чекаєте. Сьогодні, власне, ми перевіряємо, наскільки дотримуються руху наші е, маршрутки, наскільки вони вчасно вони їздять і чи змінюється завдяки е, таким новаціям е, якість на краще.
Ми займаємося розробкою та впровадженням систем управління громадським транспортом та іншим комунальним транспортом. Місто Трускавець – одне з перших міст, ну не перше, але одне з перших міст, яке вступило зараз в цифрову еру і вирішило автоматизувати контроль і показати пасажирам рух громадського транспорту і зможе надалі контролювати в автоматизованому режимі якість надання послуг, що стосується перебування на маршрутній мережі, дотримання графіків руху і так далі. На сьогоднішній момент система повністю реалізована у Львові і вона зараз реалізована у вашому місті. Тобто на сьогоднішній момент як замовник перевезень має свій вхід в систему, можете бачити, де можуть контролювати в онлайні, так і звіти будувати і бачити, хто як їздить. Так само є розроблене відкрите джерело даних, звідки будь-який мобільний додаток може в онлайн режимі отримувати дані і відображати в себе на сайті або в мобільних додатках рух транспортних засобів в онлайні. На сьогоднішній момент для пасажирів повністю реалізоване відображення в наших партнерів компанії EasyWay, тобто як в мобільних додатках, які можна скачати як в Play Market, так і в App Store систему EasyWay, вибравши Трускавець, будете бачити рух в онлайні транспортних засобів.
Так само і на сайті EasyWay можна бачити ці системи. Також будь-який інший сторонній мобільний додаток без будь-якого дозволу може брати дані і відображати в себе в мобільних додатках. Ми, звичайно, пропрацюємо з нашими партнерами, підскажемо, що вже у вас реалізовано в місті Трускавці, щоб пошвидше не тільки в EasyWay було, але й в інших мобільних додатках, щоб люди могли вибирати і мали вибір. Також аналогічну систему можна впровадити і якраз на стадії погодження це є інший комунальний транспорт, тобто вивіз сміття і там, прибирання вулиць і так далі.
Інтерстрантур, Вітязь і Трансекіпаж, ми зібралися, обговорили всі ті, відповідно, зауваження, які були в нас, можливо, до нас були якісь зауваження, тобто обговорили всі деталі. Другим важливим кроком, що ми досягнули, впроваджуючи цю систему, це те, що, ну, з прикладу, приходить до мене мешканець міста Трускавця, каже, вчора на такі-то, такі-то зупинці я чекала скільки-то, скільки-то хвилин, не було транспортного засобу. В даний момент тоді в мене дуже чітко є система, я заходжу під нашим логіном і паролем в систему, роблю собі звіт і чітко бачу, був цей транспортний засіб, його номерний знак, в якій він годині був, відставав він від маршруту чи не відставав від маршруту. Тобто це нам дає сферу контролю над міськими перевезеннями. Це для нас дуже важливо. Що дає для мешканців? Для мешканців дає те, що кожен мешканець, користуючись мобільним додатком чи на е, будь-якій, на будь-якій операційній системі, чи iPhone, чи Android, може скористатися і слідкувати за рухом транспортних засобів онлайн в місті. Тобто для того, щоб розуміти, скільки йому потрібно часу для того, щоб приїхав транспортний засіб, він заходить на даний мобільний додаток, дивиться за дві, за п'ять, за десять чи за п'ятнадцять хвилин транспортний засіб такий-то, такий-то, з таким-то номерним знаком буде на такій-то, такій-то зупинці. Це найголовніше. Е, також були обговорені питання пільгової компенсації. У нас на цей рік передбачено з місцевого бюджету компенсація в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень для компенсації відповідно пільгової категорії громадян. Розділено відповідно по тим маршрутам, які у нас є, це і двійка, і трійка. На маршруті номер два проводить, здійснює, маршрут номер два забезпечує перевезення шест, одночасно шести пільговиків. А якщо брати від точки А до точки Б, то звичайно, що та кількість пільговиків може бути і більша, тому що одночасно перебуває в транспортному засобі шість пільговиків. Маршрут номер три перевозить ту пільгову категорію громадян, відповідно, в необмеженій кількості, там є більша кількість пільговиків. Відповідно, там і компенсація буде більша. Е, Є, звичайно, що ми обговорювали з перевізником, бо є е, також е, нюанси, що мешканці заходять і не хочуть показувати, відповідно, чи посвідчення, чи що. То тут я прошу, щоб кожен з, з розумінням до того поставився. Якщо є такі умови, то, звичайно, що ніхто не вимагає нічого надлишкового, але показати посвідчення це має бути як в одному, так і в другому маршруті.
От зібралися на рахунок сьогодні в Трускавецькій міській раді щодо курсування автобусів по маршрутах номер два, номер три по місту Трускавець.
І е, питання е, завжди є всіх на слуху, і воно є дійсно наболівше на рахунок е, графіку руху автобусів по маршрутах, а також е, ставлення водіїв до пасажирів і багато ряд інших питань. Саме основне – це є графік руху маршруту. Для того, щоб е, було для людей доступно, зрозуміло, е, як курсують наші автобуси, ми е, разом з владою дійшли до того, що ми встановили контроль над нашими автобусами, як наші автобуси курсують. Ми для того встановили на своїх всіх транспортних засобах G P S-трекери, щоб влада контролювала, а також ми по зупинках вивісили графіки руху автобусів, що дасть можливість не всім людям, бо не всі люди мають можливість користуватися мобільним додатком, щоб, щоб подивитися, як курсує той чи інший автобус. І тому на кожній зупинці міста, де зупиняється громадський транспорт, вивішений графік руху курсування автобусів маршруту номер два, номер три у робочі, святкові і недільні дні, де кожна людина може підійти, поглянути і перевірити, в котрій годині буде курсувати той чи інший автобус.
Е, Прийшовши в Трускавець прошлого року, вигравши маршрут трійку, я сам запропонував міській владі, це я запропонував встановити G P S-трекери, щоб не було так, що хтось когось підрізає, хтось когось підсікає, у першу чергу непорозуміння між перевізниками. І тому десь я ініціював із компанією, яку, тому що на обласному рівні я маю, крім цього, обласні, міжобласні маршрути. Ми давно вже маємо G P S-трекери встановлені в автобусах, і ця компанія, яка зараз зайшла в Трускавець, вона обслуговує, як кажуть, область, і тому я десь з цим ставлюсь до порозуміння, не то, що порозуміння, а я ініціатор того, я навіть ініціатор того, щоб навіть Трускавці запровадити електронний квиток. Не тільки, щоб пасажир був, ну, в рівних правах з водієм, і водій не мав доступу до готівки, тому що все породжує, готівкові кошти породжують певний дисбаланс між навіть мною як керівником і водієм. І проконтролювати буде легше, коли буде електронний квиток, буде зчитувач в автобусі, і кожен, чи пільговик, чи хто, я кажу, прийде, прикладе карточку або считає, і це буде на мій рахунок, або як пільга буде. Це. Так що я до того ставлюся, ми ж не йдемо назад, ми хочемо йти в Європу.